А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у вас? Ой, а у вас <laughs> лицар мечів. День конфліктів, якогось різких висловлювань, тривога, атака, сварки, нерозуміння, непорозуміння один одного, такі конфліктні ситуації. Оце у вас такий день буде. Не підходи. Як у мене мої рідні, коли в мене такий день, то вони, як я до мене, наприклад, там звертаються або дзвонять мені, да, і якщо я оце ж відчувають мою енергетику, то кажуть мені, день називається «Отползай». <laughs> Оце у вас буде день «Отползай», що до вас не підійти. Ви як гром і молнія будете свіркати оцими, що ви такі. Така енергетика буде стрімка, атака, напади, якісь претензії, конфлікти. Оце воно буде таке. Може бути з керівництвом, вищестоящим, може на роботі, може з людина, яка для вас може являтися авторитетом. І з цією людиною можуть бути якісь несходження в чому? Ну, вот в мнениях, да? Несходство в мнениях, якесь, знаєте, як закрите, не дає шлях, наприклад, вам розвитку, або ви, наприклад, після того такого конфлікту замкнетесь, будете різкі. Все на мечах. Ось з якоюсь впливовою людиною, або вашим начальником, або дійсно людиною авторитетом, або, може, вашим, я не знаю, батьками, так і теж може бути. І якась може бути конфліктна ситуація. Ну, не дуже приємне. І день такий не дуже ітог. Покажіть мені того. Ну, конфлікт. Конфлікт все одно буде, якісь спори, якісь можуть бути в колективі, якісь роздори, щось таке. Мені щось більше йде, що це саме в колективі. Якось так, у когось це якось більш буде проявлено на роботі, да, скажімо так. А взагалі день такої активної енергії і конфліктної енергії. Тому, мої дорогенькі трічки, якщо є можливість стримати себе і подержати язик за зубами, це дуже важко, але відійти хоча би від конфлікту, ну, от просто закрити ротика і піти, то воспользуйтесь, пожалуйста, цією можливістю. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, підписуйтесь.